Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги жіночу піжаму. Це чудовий повсякденний одяг для сну, який створений спеціально для жінок. Комплект складається з сорочки та шорт. Цей жіночий домашній одяг має простий дизайн, але забезпечує максимальний комфорт та відчуття свіжості протягом ночі. Виготовлена з м'якої та приємної на дотик бавовни, яка забезпечує повітропроникність та зручність. Доступна в приємному темно-зеленому кольорі та різних розмірах. Дана піжама – це ідеальний вибір для жінок, які цінують комфорт та якість в своєму одязі для сну. Також ці піжами можуть бути чудовим подарунком для вашої рідної людини чи близької подруги.